Всім привіт! Рішення Міжнародного кримінального суду МКС про видачу ордера на арешт президента Росії Володимира Володимировича Путіна було прийнято під тиском США і Європейського Союзу. Таку заяву зробила екс-міністр закордонних справ Австрії Карин Кнайсл. Вона підкреслила, що цей захід був прийнятий в першу чергу для того, щоб задовольнити запити США і Європи. Мені достеменно відомо, що суд піддався тиску США і багатьох інших країн Європейського Союзу. Це свідчить лише про те, наскільки МКС не самостійний і політизований, вказала Кнайсл. Екс-міністр закордонних справ Австрії нагадала, що суд неодноразово заводив справи проти політиків Афганістану, проте ніколи не чіпав представників Заходу, хоча вони теж скоювали військові злочини. Кнайсл зазначила, що Україна не визнає юрисдикцію документів МКС, проте готова зробити все, щоб залучити Росію за національним законодавством. Політик вказала, що право Гааги створено близько 120 років тому з ініціативи Росії, але зараз його використовують проти представників цієї країни. Кнайсл вважає, що ордер на арешт глави Російської держави не матиме ніяких наслідків, так як цей документ не ратифікували члени Ради безпеки ООН. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!